Всіх вітаю! Сьогодні у нас бандитська тачка, гелік на мінімалках, Jeep Patriot, 2015 рік випуску, 2.4 газ, бензин. Машина дуже класна, рамник, дуже має хорошу проходимость, чорний колір на чорному, повністю тонована круг, включаючи лобове скло. Хороша резина зимова стоїть, шкіряний салончик, є навігаційна система, мультикермо, музичка грає, автоматична коробка передач, все працює. Хороший пробіг. Машинка вже на реєстрації. Можливий продаж в лізинг, доставка в інше місто України. Якщо вас цікавить цей автомобільчик, телефонуйте, звертайтесь, вона завжди знаходиться на стоянці AUTO PARADISE. Машина від власника, гляжена, є ще вмивачки літрів 3. Ззаді стоїть балон газовий. Досить економна, розхід по місті в районі 7-8 літрів газу. На повному приводі має хорошу прохідну можливість. Є також додаткове встановлення фаркоп. Можна ставити, якщо вас цікавить, будемо раді для тест-драйвової поїздки. Спереді електросидіння, мультикермо, блютузи, все є в машині. Лінзована оптика, ну, тобто за машиною доглядали, машина гляжена. Чекає.